Дуже добра гра. М, Видно було, що м, команди підготувались друг до друга, і десь так перший тайм більш така була позиційна гра, ніхто не робив таких помилок. Були такі напівмоменти, що в нас, що у суперника. В другому таймі пішов дощ, і трішки така гра стала важча. Тому м, було важче хлопцям рухатись на футбольному полі. Е, Що нам, що супернику, десь м'яч застрягав, потім Буковина забила, е, після десь ми провалилися на лівому фланзі, забила хороший м'яч.
Прикарпаття.
Прикарпаття, я вибачаюсь, Прикарпаття забило хороший м'яч, і пішла гра вже відкрита, вже пішли такі моменти в нашу, в їхню сторону ми зрівняли. І чим була така цікава ще гра, що ніхто не хотів грати на нічю або утримувати рахунок. Всі хотіли виграти, і ми, і вони. Тому я дякую Прикарпаттю за гру, хороша команда, я бажаю успіху, дякую своїм хлопцям, вони теж молодці. І сьогодні була така дуже, скажімо так, гра першої ліги. Багато боротьби, м, багато емоцій. І я рахую, мені так здається, що сьогоднішньою нічиєю, мабуть, не задоволені ні, ні ми, ні Прикарпаття, тому що хотіли виграти, але ж це футбол. Але результат, в принципі, закономірний.
Е, Ви новачки першої ліги. Як вам загалом перший етап? Це була група А, група Б, і зараз дві групи. Одні борються за путівки до У П Л, другі будуть боротися за виживання, скажімо так. Як вам тут е, перший сезон і які завдання стоять перед командою?
Так, вірно, ми перший, перший раз граємо в першій лізі, скажімо так, і завдання були м, залишитися в первій лігі, вони і остаються зараз. Але, е, чесно кажучи, президент поставив ще завдання п- не тільки залишитися, а й поборотися за перше місце в групі. Ну, будемо намагатися це зробити. Ми розуміємо, що дуже важко буде, але будемо намагатися перемагати в кожному матчі. А що, е, ск- а якщо зрі- зрівняти м, команди, які були у нас в групі, і е, на захід, західна група, то в принципі команди десь приблизно одинакового рівня, якщо брати ті команди, які зараз грають у нас в групі. Тому я не можу сказати, що дуже велика різниця. Да, Прикарпаття – це команда, яка вдома грає дуже агресивно, і ми на це сподівалися. Ми знали, що хлопці будуть вдома битися, старатися. Це е, їхня гра така домашня, західноукраїнський футбол. Тому ми їхали сюди і розуміли, що буде дуже важко. Але ж, я ще раз повторяюся, сьогодні м, один один – це закономірний результат, тому я вважаю, що Гра, гра получилась, скажімо так. Вийшла. Я ще хочу подякувати нашим Збройним силам, які дають змогу нам грати в футбол. Тому якби не Збройні сили, якби не наші люди в країні, якби не волонтери, ну, звісно, футболу не було, тому їм велика подяка, великий уклін від всього нашого клубу, від всіх футболістів. Ми дуже це цінуємо і ми розуміємо, що зараз дуже важко в країні, і намагаємось грати в футбол і показувати хороший футбол. Тому ще раз кажу, ми дуже вдячні їм.